Милі мої ромашківці, вітаю вас! Я рада вас бачити і знову з вами спілкуватися. Сьогодні у нас заняття з літературного образотворення. Я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною». Живи, добро звершай, та нагороду ти за це не вимагай. Хай оживає істина проста. Людина починається з добра. Дітки, сьогодні мова піде про позитивні якості людини, про чуйність, ввічливість, доброзичливість. Народ говорить: добре діло роби сміло. Хто людям добра бажає, той і сам його має. Зараз, дітки, ми послухаємо оповідання, а потім його з вами обсудимо. Сідайте зручно і слухайте уважно. Оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною».
Сьогодні у нас оповідання «Важко бути людиною». Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів від села. Втомлені, знесилені діти ледве йшли до свого хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя холодної води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати.
Діти напилися водички, відпочили на траві та й набралися сили. Відійшли на кілометр від того хутірця. Марійка тут і згадала: а ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, ми забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже, напевно, й забула. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся й обов'язково їй подякую. Чому? Скажи, чи обов'язково це робити? Питає Роман. Адже ми так втомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Марійка рушила до хутірця. За нею пішли всі діти. Роман постояв хвилинку, зітхнувши, теж повівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.
Ось ви, дітки, прослухали оповідання. Я хочу, щоб ви мені дали відповідь. А чи важко вам бути людиною? А чого вчить це оповідання? Як потрібно відноситись до оточуючих людей? А які ввічливі слова ви почули в цьому оповіданні? А які ввічливі слова ви використовуєте в житті? Чи сподобався вам вчинок дівчинки Марійки? Чи правильно вона поступила? Так, діти, потрібно бути завжди вдячні тим, хто вам допомагає і дарує добро.
Тож давайте, дітки, пам'ятати, добро – це вихованість, це наша чуйність, доброзичливість, ввічливість, простота і краса людської душі. Те, що в нас в серці, добре, гарне, світле, ми можемо і повинні дарувати оточуючим. Можете ще раз прослухати оповідання, а можете попросити своїх дорослих вам його прочитати. І, дітки, пам'ятайте, що життя починається з добра. До нових зустрічей! Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня і доброго здоров'я. Па-па!